О, Віка знайшла гжиб! Гжиб! Ну давай, викручуй гжиба. Викручуй його, пусика маленького. Опа! Та ти що? Прекрасний. Юля знайшла, молодець. Юля, можна мені крутити чи ні? Дякую. О, шостий пусик. О, цей хороший пусик.
Сонечко вийшло, тут уже краще.
Листя падає як сніг. І нарешті я знайшов свого біленького грибочка. Класний. Прийшов ще буквально метрів 50. І на мене чекав ще один красень. Ось тут. Невеличкий, але якісний. Ось такий грибочок біленький. Юля позвала мене тут. Що знайшла? Класний. І отут білий гриб. Одразу ж дуже гарний. Оце гриб дуже-дуже-дуже. Хто буде крутити? Вов, давай. Або Вікусь, ти йди крути. Боже, яка красота. Тако положиш його на це жовте листя. Я засніму крап.
Конечно, да. Так,
Дуже класний грибочок. То буде якраз нормас. Юля, викручуй його.
Та це, мабуть, вже
А ну, вниз поклади, подивіться. Прикольний. Дивіться, друзі, якого Оксана знайшла гриба преміум класа. Камера може не передати всю його красу. Але якщо ми прикладемо до якоїсь рандомної пляшки, то зрозуміємо його довжину. Знайшли ще одного красеня. В такому місці, де я ніколи прям не дивився. Біля заглиблення. Але красень неймовірний. Тут ніхто з цим не посперечається. Неймовірний грибочок. Чекаю друзів з того напрямку. Іду до них назустріч. І на стежці зустрічаю такого хлопчика.
Трішки під'їджений, але якісний гриб. Минулої суботи приїздили сюди, ходили уздовж канави, листя тільки опадало, так, у своїй більшості. А ось зараз маємо цей килим, він уже не просто жовтий там собі килим. Тут вже навіть нема ніякої вологи толком. Листя висохло за тиждень, хрустить під ногами. Тому ми з вами поволі рухаємося до початку листопада. І таким чином грибів з тим всім стає менше. Йшов уздовж канави і таки знайшов свого гриба. Гарненько, трішки поїджений, але ось такий красень росте собі. Оце Вовчик знайшов преміум прям. Йо-майо.
Ти знімаєш?
Да-да-да. Викручуй. Та ти що? Ну, питань немає зовсім.
Дивитись на паличку, мені подобається паличка.
О, це ще більший. Так, слухай, диви, який файний.
Юля, давай ну. Давай ну. Показуй, як ти вмієш. О, виложу його. Дуже, ох, це дуже-дуже. Хлопчик такий прям дуже хороший. Диви, який він. На даний момент у нас зібрано 18 грибів із 25 потрібних. Висновок такий, що за тиждень стало значно сухіше в лісі, грибів значно зменшилось.
Ой, два.
Ну, такий.
Гарнесенький.
Ну тут трошки вже хтось питався його з'їсти.
Нічого, гарнесенький.
Один, два, третій і четвертий. Сім'я.
Такий красавчик. Так, файний.
Віка знову знайшла гриби. Дві штуки. Ай-яй-яй, які хороші пусики. Давай на другого.
Трохи поїджений.
Нічого, нічого, вони всі тверденькі.
Живець дівчинка.
Та ти що, шик. Хлопчик і дівчинка лежить он.
Ти знайди його!
Ай-яй-яй.
Обалдеть, глянь.
Та це капець просто, я в шоці. Ой, вибач. Я в шоці. Та ти що? Яка нажара, боже, дивись, яка нажара, типа. Ай-яй-яй.
Ой.
Не вдарив тебе? Sorry. Все, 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 викручуй, викручуй. Та ти що?
Ай-яй-яй. <laughs> Зразу телефона треба взяти, да? Дуже, дуже, дуже хороший. Ну, давай ну його. <laughs> Чекай. Ай-яй-яй. Та ти що? Поки ми з Оксаною тут бродили, то Юля, Віка і Вова знайшли трохи білих, штук 8 в сумі чи 9. І десь є сумарно з 26 зал.
На камері.
У нас є 32 гриба. Сумарно, біленьких. Ось така у нас сьогодні була з вами грибалочка. Вирішили їхати додому трішки раніше, для того, щоб встигнути підготувати всі інгредієнти на мізанплас, на різотто. Просмажка білих грибів буде у нас ще так само. Ось. В лісі зараз дуже гарно. Навіть попри те, що вже жовтень рухається потрошки до свого кінця. Ліс все ще дивує нас своїми фарбами, переливчастими від зеленого до жовтого. Ось. Бажаю вам всього хорошого. Підтримуйте армію нашу українську, наших бійців, захисників. Бережіть себе, міцного вам здоров'я усім. Ну і до зустрічі в нових випусках. Вон, я з машини його, ти бачиш чи ні? Я в шоці просто. Доставай цю красоту, типа.
Офігеть!
Йо-майо. Ох ти ж.
О, ё-моё!
Ай-яй-яй! <laughs> Це успіх, конечно. Блін.
Я ж тут, бачиш, як я злазила і побігла.
Ну все, глуши, пошли дальше.
Юля, Юля, що ти скажеш?
Паша блогер.
Збирали трохи грибів. Просмажка зараз іде. Буде різотто скоро. Різотто альденте. Готове до споживання.